У Стрийському пласті стартував цікавий станичний проект «Настільні ігри для внутрішньо переміщених осіб». Його реалізували за підтримки благодійного фонду громад «Рідня» та двох виробників настільних ігор. Грають у приміщенні сьомої школи. Виховники та старше юнацтво пластунів допомагають розібратися з правилами та організовують цікаву компанію для тимчасово переміщених дітей.
Дуже хочемо навчити бавитися ігри не тільки пластунів, але так само і тих дітей, які змушені бути зараз тут, які втікають від війни, і хочеться їх відволікти трошки і навчитись не тільки бавитись в телефоні, а так само, що можна спілкуватися і бавитися, і отримувати якісь дуже гарні емоції від того, що ми всі разом.
Грали вже двічі, і кількість бажаючих щоразу збільшується. Серед охочих не лише діти, а й їх батьки.
Я теж люблю настільні ігри, <laughs> тому граємо разом. Нам складно організовувати дозвілля, ми в місті чужі, так? Крім того, телеграм Стрийської міської ради, який сповіщає про повітряні тривоги, у нас завжди включений. І коли ми побачили таку гарну нагоду, що діти можуть розважитися, і в зручний час, коли в нас закінчуються уроки, подумали, туди треба піти.
Для когось настільні ігри – це весело проведене дозвілля та хоч якась активність в новому місті, а дехто в такий спосіб відволікається від пережитого.
Це насправді просто як відволіктися від якоїсь буденної справи, там від школи або від, ну, таке. Це як відсторонитися від того світу, який там, ну, як дуже багато в нього труднощів.
Ігри проводять щочетверга о 16-й годині, тож запрошують долучатися усіх, хто приїхав в Стрий віком від 10 років. Юлія Василенко, Роман Купринець, Назар Чорнописький. Головні новини для Стрий ТБ.